Вітаю! Відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості йде до нас. Весна, молодці! Дітки, скажіть, будь ласка, які прикмети весни ви почули? Стало тепло, так? Небо яке? Синє. Журавлі що зробили? Прилетіли. А у лісі що? Перші проліски що роблять? Цвітуть. Молодці, дітки. Друзі, пропоную вам розглянути картинку і подумати, яка пора року зображена на малюнку. Так, це весна. А скажіть, будь ласка, а де подівся сніг? Молодці, він розтанув. А що розквітло на галявинці? Квіти. А на деревах що починає з'являтися? Бруньки. А хто прилетів до нас із теплих країв? Птахи. А що роблять птахи? Як вони радіють весні? Так, вони співають. А хто ще радіє весні? Дітки, дорослі, молодці! Пропоную вам скласти розповідь за картиною. Наприклад, прийшла весна, розтанув сніг, стало голубим прозорим небо. На галявині розквітли перші весняні квіти, на деревах з'явилися молоденькі бруньки. Птахи повернулися із теплих країв. Вони будують собі гніздечка та співають веселих пісень. Усі радіють весні. Друзі, а давайте ви спробуєте розповісти, що ви бачите на картинці. Молодці, дітки, ви дуже гарно старалися, дуже гарно описуєте картинку, дуже гарно описуєте весну. До побачення, діти, до нових зустрічей!